Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, моя Україно! Ось я сьогодні з самого раночку хочу привітати всю свою Україну із добрим Господнім днем, із привітним ранком блакитним. Хочу подякувати Богу, що він настав цей ранок в спокої, в журбі, але добрий, в тривозі, але з вірою. Нехай він буде благословений на всю нашу Україну. Нехай Господь Бог береже всіх вас і всіх, хто вірить в нашу Україну, хто любить її, хто не хоче образити нікого. Не знаю, правда, як здається, я вийшла в ефір. Щось в мене дуже сьогодні поганий зв'язок, дуже поганий інтернет, і тому я не дуже впевнена. Але думаю, зараз, думаю, що все має бути добре. Ще раз вітаю всіх. Хочу дякувати вкотре, всоте, в мільйонне нашим невтомним, незламним захисникам. Іду пошукаю десь інтернету, може там ближче, десь є. Що сьогодні гуляє інтернет, взагалі не знаю, що це таке. Я розпочинаю свою волонтерську місію читанням своїх віршів «Благаю внизу». Під моїм читанням буде висвітлено кожна адреса, кожні реквізити для донатів, для допомоги, хто має змогу допомагати ЗСУ. Бачу, що ніхто, мабуть, можливо, я і не вийшла. Дуже поганий інтернет. Але я все-таки буду читати, не знаю, чи як. Знаю, що в Україні немає світла, можливо, і тому, але я далеко від меж України, і я все-таки буду намагатися читати. А починаю я Господньою молитвою із моєї книжечки. Моліться, люди, всі до Бога, до нашого Спасителя Христа. Нехай освятиться дорога, щоб Україна ожила. Господи Боже, на небі, всім серцем молю і благаю.
Поміч подай нам потребі, тобі алелуя співаю. Нехай перемога настане, щоб ми повернулись додому, бо краще від рідного краю не знайдемо в світі цілому, бо в рідному краю і пташки по-рідному якось співають. Як небо синіють волошки, по-іншому сонце сіяє, там хлібця окрай смачніший за тортики тут на чужині. Я тут дитячий садочок, тут інший, я тут не знайду України. Господи, Боже великий, вислухай моє прохання, звели цю війну завершити. Здійсни же моє ти благання. Я читаю ті слова, думаю, погодиться кожен і кожна, хто втекли від тих страшенних вибухів, від тої небезпеки, від тої війни. Ті діточки, які вже третій рік снують, шукають свою доріжечку в чужині, але вони не покидають думки повернутися в свій край, лелечий, в свою Україну. Я щиро дякую ще раз ЗСУ за всі оті їхні поневіряння, за їхню мужність, що вони боронять нашу Україну. Ви знаєте, скільки хлопців завжди просять допомоги. Ну, хочеш навіть серце на дрібні кусочки розірвати, щоби кожного чимось нагородити, щось чимось допомогти, щось віддати, але всім завжди не допоможеш. Тому ми, дякуючи Наталі Дубовій, створили таку, вірніше, Наталочка створила таку групу, а ми благаємо, щоб ви допомагали. Допомагайте, люди добрі, хто чим може. І дякуємо ще раз мільйон разів ЗСУ, тому що вони того варті. Вони завжди з нами, наші захисники. Але я хочу сьогодні читати трошки щось інше, щось, <clears throat> хоч би читала про що-небудь, але знову ж таки відкрила сторінку і є в мене вірш. А я писати буду про війну, щоб не забули тих, хто в бою падав, і заспіваю пісню вам сумну.
Як голова крутилася від градів, як орки дико нищили усе, і дитсадочки, школи, і лікарні, з них кожен Божу кару понесе. Ніхто за це не лишиться безкарним. А я писати буду про страхи і про сирі підвали березневі, як мерзли зголоднілі діточки, як же витримували їхні нерви. Співай про все, онучечко моя. Хай знає всі ці жахи світ усенький, як вибухають землі і моря, як мінами хрестились землю неньку. Співай про Бучу, Харків і Херсон, а наші ЗСУ від всіх сильніші, і запам'ятають весь цей марафон. Я все це викладу у кожнім вірші. І не забудемо, ми ніколи не забудемо тої кари, яку несуть нам нелюди, нехристи. Благаю Бога, допоможи нам, захисти кожну людину, захисти кожну дитину, що живе там під бомбами, біля окупованих, в окупованих територіях, але не покидає думки про мирне небо. Можливо, ви й не маєте, дорогесенькі мої, крихти хліба. Ви перебиваєтеся, знаю. Благаю Бога і молю за все, щоби все це минулося. І так болить, коли кожне місто зустрічає героя на щиту, коли riдають люди, матері, ридає місто Роксолани, від сліз солона вже земля, бо знов і знов смертельні рани земляк віддав своє життя. Віддав життя за Україну, за волю рідної землі. Сьогодні стали на коліна старі, дорослі і малі. Всі поклонилися в пошані за те, що ти на захист став. Цілую руки твоїй мамі за те, що син героєм став, що заплатив ціну велику за вільне й світле майбуття. Тобі ж ще б жити і творити, але ж утрачене життя. Червоні ягоди калини ці краплі крові збережуть, ти ж їх пролив за Україну. І це найвища, мабуть, суть. Ридає місто Роксолани, і кожна хата, вся рідня.
Велика честь герою й слава. Плаче опільська земля, плаче вся моя Україна, плаче кожне зболене українське серце. Ми плачемо, але ми не скоримося. І ми допоможемо прогнати цю сволоч. Допомагає потрошки світ, допомагають нам небеса, ангели. Знаєте, нещодавно було день народження, я вже говорила за таку славну <clears throat> українку, яка знаходиться в Сполучених Штатах ще від 90-х років. Це пані Галина Кавка. Вона видала цю книжку «Медична служба. Спогади про УПА», про зраду, про тих нелюдів, тих катів, які переслідували весь український народ, всіх, хто боровся за вільну Україну. І вона завжди просить мене доносити її кожне слово. Вона навіть зараз ще готує книжку «Зрада», який збирає матеріали, хто зраджував українській повстанській армії, партизанів, хто видавав катам, і які гинули, які по Соловках, по Сибіру. Ці жахи повторюються зараз. І шкода, і дуже прикро, що воно, ця пухлина ракова від червоного терору, вона ніяк не зменшує свої метастази. Я думаю, що настане час. І він вже скоро настане. І ми вільно розправимо крила по всій Україні. І замайорить наш синьо-жовтий прапор всюди-всюди. І наша Україночка завжди буде на висоті. Я люблю вас, українці. А зараз зачитаю вірш пані Галини Кавки «Не цурайтеся свого роду. Не цурайся свого роду, корінь роду, дух народу. Без коріння дерево не жиє, без коріння в'януть квіти, почувати чи любити, гасне світ, зозуля не кує. Той, хто роду не шанує, без мети в світах мандрує, чи в палаці, чи в канаві, його прагнення миршаві, тільки й те, що в банках має, у гаман свій засипає і може удавитися за гріш, чи встромити в брата гострий ніж. Коли ж чуєш корінь роду, то існуєш для народу, для родини, і в країноньки живеш, коли родовід Свій знаєш, вищу істину пізнаєш, і тоді натхненне і живе твоє рідне дерево родове. На цвинтарі дівчата, на цвинтарі біля церкви дівчина ридала: о катюги прокляті, мара б вас забрала, за що віку вкоротили всій моїй родині. Мати Божа, змилуйся, дай волю Вкраїні. Боже, Господи великий, змилуйся над нами, бо вже ллється кров невинна цілими віками. Скарай, Боже, катів наших, ворогів, бандитів, Боже, сім'ю не одну журбою полито, у повстанських могилах тіла їхні вкрито, діти їх росли, виростали, а вороги їх бандерами звали, бо не знали, кати підлі, що прийде та сатана та днина, буде вільна й незалежна ненька Україна. Ми вже давно вільні й незалежні, але ми відстоюємо свою волю, тому що ворог не хоче приймати того, не <clears throat> хоче ніяк миритися, не хоче визнавати, що ми є народ, що ми є Україна, що ми сильні. І ми доказуємо це всьому світу. Ми сильні. І повірте, світ вже визнає, що Україна наша сильна і якій варто допомагати, і вони допомагають. Я би хотіла зачитати трошки щось таке ліричне. От мені на очі попало мій вірш. Дивлюсь на небо синє, чисте, на ці пацьорки горобини, що гарно так на гілках висне. Трішки нагадує калину, і тут самі з собою думи, мов шпигуни, розвідники, нишком, тайком вмикають сурми і проростають, мов розхідники, мов ті рослини при дорозі, що квітнуть вдома жовтим цвітом. Квіточка, зірочки <clears throat> від бозі, плетуть віночки й в церкві світять, потім чіпляють над дверима, і цвіт цей довго ще не в'яне, і золотиться, мов перлина, поки ще соку в ньому стане. Я подумки біля одвірка єднаюсь серцем з рідним краєм і бачу кожну там відмітку, де нас щороку відмічали.
І з кожним літом вище й вище цих поділок, ох, як багато, а вітер часу плином свище. Вже й не чекають батько й мати, бо все минуле відлетіло, ці найтепліші дні дитинства. Давно вже скроні посивіли, барвиться спогадів намисто. <clears throat> А барикади часу ваблять, дивний життєвий марш нам грають, когось сумлінням серце жалять, когось на сльози навертають. Дивлюсь на тую горобину і підсумок собі підводжу. Моїм літам ще без упину малюють долі загорожу. Це спогади, тому що я бачила тут дерево горобини, все в червоних пацьорках, і тому відразу поєднуються спогади про Україну. Моя доля втомилася. Ви бажаєте кращої доленьки, доброзичливі друзі мої. Я гортаю сторінки історії. Є щасливі, веселі й сумні. Мабуть, з долею в піжмурки гралася, відколи пам'ятаю себе. Від важких тягарів не ховалася, доля поруч зі мною іде. Я дитинства торкаюсь глибоко, там завжди я була із любов'ю, виростала в достатку і спокою, бо батьки були поруч зі мною. Потім юність була надзвичайною, я так впевнено в зрілість пішла, було й перше кохання незаймане. Це найкраща є згадка моя. Було щастя багато в цім трепеті, були також хвилини сумні, несли долю мої білі лебеді, десь вони голубились у сні, десь пропали вони доленоснії, бо так часто буває в житті. У світанках, заплаканих росами, погубились дороги мої. Та я щастя мого не цураюся, я у дітях й онуках живу. Я завжди із недолею завжди змагаюся. Я завжди проти вітру біжу. Ви бажаєте кращої доленьки? Щиро дякую всім за це я. Шкандибає моя десь поволеньки. Мабуть, також втомилась, як я.
Втомилася, тому що за плечима дороги тернисті, але я все долала. І долаю, і долаю разом з тобою, Україно. Усе я зможу. Шумлять ліси шаленими вітрами, в негожий день, мов плачуть небеса, а я іду засніженими снами в дитинство, в юність, у мої літа, і вскільки в снах цих спогадів жаданих, щасливих митей більше не вернуть. Пройшло, мов сон, солодкий і ласкавий, й серпанки часу мою жниву жнуть. А я вітрів боятися не хочу, нікому юність вперто не віддам. Я сильною буду, я зможу, і старості руки я не подам. Я не здаюся, я сильна, і слабості, і вороги не здолають, не покорять мене. Я з вами, Україно, я скільки зможу, стільки буду допомагати. І нехай цей день буде благословенний, і нехай повниться добротою вся земля, вся наша Україна. Нехай шумлять ліси легесеньким вітром, нехай золотіють поля. Я далеко від тебе, Україно, але я з тобою. Мій час завершується ефіру. Я трошки запізніло вийшла, трошки у мене щось хандричив інтернет, але все-таки я думаю, що мені вдалося хоч дещо трошки почитати. Я передаю вам свою любов, свої вітання з далекої-далекої України. Моя Україна завжди зі мною. Там за плечами даленіє місто Флоренція, яке завжди вабить всіх туристів. І я вірю, що колись настане час, що всі туристи будуть їхати до нас, в нашу Україну, і будуть дивитися на всі музейні експонати, як нівечив, як нищив край наш злий лютий ворог. Це не забудеться ніколи, і кара їм настане, всім катам, всім вбивцям настане, бачу, Наталя мені пише читати ще, добре, я буду ще читати. Настане час такий, коли ми будемо тільки співати пісні, тільки радіти, тільки танцювати, тільки Вітати в кожний куточок нашої країни, в наші Карпати, в наше Закарпаття, в нашу Наддніпрянщину, в наш любимий рідний Київ, в це чудове співуче поле, де колись я так з радістю читала свої поезії, де мені було миле кожне личко дитяче. І я знаю, що ми зберемося всі ще. <clears throat> Все в нас буде. І зараз я, знаєте, я все-таки, раз мені Наталочка каже, можна читати ще, я щось хочу зачитати таке, може, про кохання. Зараз що мені відкриється? Що мені відкриється, і я зараз почитаю. О! Прийди мовчки назустріч до мене і нічого мені не кажи. Під високим задуманим кленом мені вірність свою принеси. Я вітатиму тихо мовчанням тебе, милий, в зеленім гаю, і назву я високим коханням ту безслівну розмову твою. Я без слів подивлюсь тобі в очі, щирим поглядом все розкажу. Про недоспані тихії ночі я мовчанням з тобою живу. І ніхто не збагне вже до віку, як мовчанням тебе я люблю. Почуття мої щирі й великі тебе поглядом віднайдуть. Так буває, коли серце тріпоче, я цим віршем в юність заглянула, в такі молоді ще літа, коли ще й 30 мені не було. Але сьогодні хочу, знаєте, сказати трошки банальні і такі трепетні спогади, тому що 16 липня, 41 рік тому, в моєму житті був найщасливіший день. Я наділа весільну фату. Мені грала музика весільного марша. Цей день, здається, найкращий. В селі Дички, в селі Заланів грали наше весілля. Ми поєдналися з моїм чоловіком на спільний шлях, ми будували свою сім'ю. Так сталося, що вже багато років мого чоловіка немає в живих. Але спогади відлунюється у моїх дітях, у моїх онуках, у тих справах, які я зробила, які ми зробили разом, які я довершую сама. І тому я живу, я не скорилася. І давайте зараз я ще прочитаю ще тут один вірш. Прийди на пристань вірності моєї, о мій коханий, серцю дорогий, на зов єства, де квітнуть орхідеї. Хоча б на мить одну прийди, прийди, прийди тоді, коли ти сам бажаєш, коли душа у пристрасті горить. Прийди тоді, коли мене кохаєш, не пропусти цю неповторну мить. Прийди в той час, коли шепочуть луки про щось таємне і таке земне, коли в серцях, в п'янких безсиллях муки пірнуть в чарівне царство, царство мовчазне. Прийди хоч тисячу разів, коханий, мене в свої обійми полони, мій неповторний і такий жаданий, на нашу пристань, де лиш я і ти. Прийди, прийди, прийди хоч тисячу разів, коханий, хоча б навіть у вісні. Хочу бути твоєю, хочу бути твоєю пір'їнкою, щоби ніжно тебе лоскотати. Хочу бути твоєю я жінкою, щоби поруч в житті крокувати. Хочу бути твоєю сльозинкою, щоб в очах твоїх радо сіяти. Хочу бути для тебе піщинкою, щоб невидимим ангелом стати. Хочу бути для тебе промінчиком, щоб на твоїм шляху засіяли. І тоді ми будемо сильнішими, і тоді ми не зможемо падати. Хочу бути твоєю я квіткою, щоб всю ніжність тобі віддавати. Хочу бути твоєю лебідкою, щоб всю твоєю лебідкою, щоб із долею разом літати. Хочу бути я просто твоєю. І я на завершення кажу, ми незламні, ми Україна вільна, сильна, незборима. Люблю вас, українці, люблю, благаю вас щиро, допомагайте своїми донатами нашим незламним захисникам відбудувати, відстояти нашу країну, відігнати цього ворога, щоб наші діти росли щасливо, щоб ми змогли продовжувати жити на своїй, на вільній, на найкращій Україні, бо ми найкращі, Україна моя, я з тобою. Я люблю тебе.
Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. Дякую тобі, Господи Боже, за те, що ти посилаєш добрих ангелів там, де вони найбільше потрібні. Нехай наші хлопці будуть збережені, захищені. Дякую до землі вам, дорогі захисники. І до зустрічі до наступного ефіру. З Богом ідемо в нинішню днину.